Осінь надихає. З вами Ганна Гаврилюк, керівник гуртка «MediaMozaika». Сьогодні стартує актуальне інтерв'ю у новому навчальному році. Знаково те, що минулий рік ми закінчили спілкуванням з директором ЦДЮТ Ольгою Михальською. Питань було безліч, і ми не могли все помістити до ефірного часу. Тож сьогодні ми продовжимо спілкування з пані Ольгою. Вітаю вас!
Доброго дня, Ганна Борисівна.
Як цього року організована робота в Центрі дитячої та юнацької творчості? Чи спостерігається збільшення кількості дітей?
Ви знаєте, з кожним роком заклад набирає своїх обертів, і цього року ми вже виходимо далеко за межі, напевно, восьмигодинного робочого дня, бо заклад працює з 8 ранку до пів дев'ятої вечора в будні дні, а в суботу і неділю, щоб ви розуміли, з 8 ранку до 6 вечора. І мені здається, наша фраза 24 на 7 – це точно про наш заклад. Відрадно те, що ми цього року справді збільшили кількість вихованців, не гуртків, а вихованців, бо гуртків маємо 117, а вихованців 1655. Тобто середня наповнюваність – це 14 вихованців на групу. Ну, від того ми тільки радіємо.
Які нові напрями чи гуртки з'явилися цього року?
Ну, ви знаєте, кожного року щось видумуємо, вишуковуємо нові ідеї. Цього року на базі старостинських округів, зокрема на базі Маломидського ліцею, ми запустили новий гурток «Мікрогрін». Ми розуміємо, як цінно нам здорове харчування наших дітей, і гуртківці саме будуть вирощувати зелень, це і редис, і цибуля, і петрушка, і укроп, і будуть це все І будуть це все давати в їдальні, де в їдальні, де діти зможуть мати повноцінне таке здорове харчування.
Будуть це все споживати? Ага, це цікаво.
І ви знаєте, і цього року ми спробуємо таку колаборацію гуртка в двох місцях одночасно, як я кажу, тому що на базі Малостидинського ліцею буде діяти музично-літературний простір «Студня». І одночасно по суботах цей гурток буде діяти і в нас, на базі молодіжного простору. Тому Тетяна Володимирівна Онищук, яку ми всі знаємо як Тетяна Квітень, буде займатися і з дітьми на базі Старостинського округу, і буде займатися з дітьми нашого міста, і разом в кінці року вони будуть мати таке феєричне дійство, виставу під назвою «Ліхтарики».
Ох, це щось гарне.
Да,
Це щось типу таке, як в Києві роблять, ці такі вистави.
Не буду розкривати секрети, да, не буду розкривати секрети автора, але скажу, що це буде цікаво, але робота не буде вестися тільки над виставою, щоб ви собі розуміли, а діти будуть справді писати свої твори і систематизувати свої збірочки.
Це дуже гарно.
Да, тому не розкриваю, зроблю інтригу, тому при нагоді всіх запрошую доєднуватися до цього літературно-мистецького простору. Справді це цікаво, це змістовно, це, я завжди кажу, безкоштовно і це для розкриття талантів наших дітей.
Які напрями плануєте розвивати і підтримати цьогоріч?
Ви знаєте, за ці роки ми вже багато розкрили напрямів, запровадили нові, такі як джура і пластовий рух нашої громади. Тепер треба працювати над тими інноваціями, які є загалом в нашій освіті. А це науково-технічний напрямок, це STEM-освіта, це ті технології, які нашим дітям, ну, я рахую, просто необхідні, бо без цього немає ніякого прогресу. Тому науково-технічний напрямок. Єдине, що він саме затребуваний, бо потребує матеріально-технічної бази. Це дороговартісно, це дорогоцінно, це важливо, але справді потребує коштів. Ну, але без цього ми не зможемо повноцінно розвинути наших дітей, щоб вони йшли в ногу з часом. Тому працюємо над цим напрямом. Звичайно, є гарні задуми про відкриття міні-STEM лабораторії, про, якщо навіть не вдасться, можливо, такої міні-STEM, то зробити якийсь міні-музей науки, так точно, до кінця навчального року.
Я думаю, дітям буде цікаво.
Буде цікаво. Я завжди кажу, не хочеться відкривати всі деталі наперед, але я думаю, що як міні-музей, це точно його зробити до травня. Так що це буде цікаво.
Як розпочався новий етап роботи молодіжного простору? Як вдається працювати з такою широкою аудиторією від 6 до 30 років?
Ну, знаєте, рік почався так, як сама молодь, дуже активно, дуже бурхливо. Нещодавно я відвідала наші молодіжні простори і, скажу чесно, я задоволена їхньою роботою. Справді, адміністратори на базі старостинських округів працюють і дітей дуже багато. Ви знаєте, я кожного разу впевнююся в тому, що молоді на старостинських округах як нікому потрібні молодіжні простори. І цього року ми також вийшли з новою ініціативою в своєму молодіжному просторі, коли об'єднали дітей від 6 до молоді 30 років. Бо самі розуміємо, що з такого юного віку треба привчати їх до того місця, де вони спілкувалися, мали те місце відпочинку. І є гарна ініціатива, коли ми хочемо залучити молодь від 18 до 30 років, об'єднавши їх у клубі амбасадорів під назвою «Дій». Це щось нове, нестандартне для нашої громади, але мені здається, що гарна ініціатива, на неї молодь гарно зреагує.
Це буде цікаво, я думаю. Хто такі амбасадори молодіжного простору і яку роль вони відіграють?
Ну, ви знаєте, якщо загуглити це слово, то можна знайти дуже багато значень. Але в нашому значенні амбасадори – це ті, хто буде популяризувати роботу молодіжного простору. Це 11 активних, ініціативних людей, які знані в громаді. Кожен по своєму профілю, кожен по своєму напрямку і мають уже чималі результати. Тому, коли ми заводили цей клуб амбасадорів, ми ставили дві мети. Перше – це справді популяризувати їхню роботу, адже під час своїх заходів, які вони будуть проводити, вони будуть запрошувати молодь до молодіжного простору, і так ми будемо насичувати наш простір молодими людьми.
А друге значення ми бачили в тому, що під час тренінгів, майстер-класів, воркшопів, які будуть проводити наші амбасадори, наша молодь буде озброюватися новими знаннями, знаннями по тих напрямках, які їх цікавить. А це вокал, хореографія, музика, це відеоблогінг, це навички soft skills, мистецтво, культура, дозвілля. Тобто, мені здається, що
Все, мабуть, все, що тільки може бути.
<laughs> ну, ми намагалися об'єднати багатьох людей, але дивіться, цей клуб буде завжди відкритий, і амбасадорів ми будемо залучати більше і більше. І знову, можливо, повторюся в тому, що клуб буде не тільки діяти в межах міста, ми все-таки будемо виїжджати за потребами в наші молодіжні простори, які є на базі старостинських округів. Бо під час реєстрації бачимо, що ми затребувані не лише в місті.
А чи буде співпраця цих амбасадорів молодіжного простору зі школами? Чи планується таке?
Дивіться, ми так чи інакше все одно пов'язані, бо, як я говорю, нема дітей шкіл, нема дітей позашкілля, нема дітей молодіжних просторів, це все спільні діти. Тому якщо від адміністрації наших закладів будуть такі потреби приїхати і провести майстер-класи, ми, звичайно, з задоволенням це зробимо. Але наша співпраця із школами навіть полягає в тому, що що б ми не проводили, ми відкриті в соцмережах, в наших оголошеннях, запрошеннях. І я навіть десь бачу в тому, що і молоді педагоги закладів освіти можуть долучатися до наших просторів і приходити навички. Розкрию навіть секрет, що одним із амбасадорів є вчитель одного із наших міських ліцеїв.
Ой, це щось цікаве буде.
Цікаво, <laughs> справді цікаво. Так що при нагоді також слідкуйте за нашими новинами, бо набирає обертів цей клуб. Він стартує з 3 листопада, це справді буде цікаво. До речі, при нагоді можу сказати всі, хто перебуває в декретній відпустці, всі, хто навчається і поєднується з роботою, всі, хто просто має вільний час і кому, можливо, більше, ніж 35 і плюс, і він думає, прийти чи не прийти, то однозначно відповідаю, прийти. Прийти, це буде цікаво.
Ой, як добре.
Тому ми відкриті завжди.
Ви знаєте, це дуже гарний діапазон, тому що люди після 30 зараз зазвичай не мають чим зайнятися. Одні кафешки і більш нічого цікавого. Хочеться щось спробувати.
Зрозуміти, що цінність тих амбасадорів в тому, що це справді майстер-класи для свого розвитку. Ну, от привідкрию секрет, про кожного можна балакати багато, але візьмемо, наприклад, тільки одну Софію Кубашевич. Дітей, колектив якої перемагає в конкурсах на всеукраїнському рівні, які мають вже великі досягнення, і мені здається, безцінним є її досвід отримання вокалу, навичок вокалу саме від неї. Бо хто, як не вона, знає, як це зробити, правильно поставити. Тому це не є розважальною такою програмою і просто для того, щоб змістовно провести свій час, а справді цьому навчитися. А якщо ви бачите, як молодь ввечері виходить і співає наші пісні, українські гарні пісні на новий лад, то от бачу таку ініціативу саме з пані Софією про те, що, можливо, десь винайти в Костополі те місце, де ми справді будемо збиратися і співати наших українських пісень всі разом. Люди всього віку, не всього, люди різного віку в одному місці в певний час. І знаєте, як це буде гуртувати громаду? Ну, я це вже бачу, це буде гарно.
Це буде гарно. Це буде гарно, це буде багато гарних відео, які розлетяться інтернетом і Той самий молодіжний простір.
Уявіть собі, що ми десь в місті вийдемо і будемо співати, до речі, ми непогані вокальні дані, але пісню «Родина, родина, від батька й до сина». Ну, уявіть собі, і це співає весь Костопіль різного віку. Ну, це хіба не зблизить нас?
Це буде гарно. Це буде дуже гарно.
Ну, це для мене, бачите, вже для мене це зараз вже емоційно і чуттєво, да.
Дивіться, ми навіть потім ми можемо це зробити навіть якимось родзинкою Костополя. Це буде така родзинка.
Ну, от просто в кожному напрямку будуть такі заходи, розумієте, вони не будуть одноразові, вони не будуть прийшов, пішов і, ну, навчився, не навчився. Воно в кінці буде мати результат і, мені здається, це буде гуртувати все більше і більше людей навколо себе і нас. Угу.
Розкажіть детальніше про співпрацю молодіжних просторів та лідерів громад по підготовці дітей до НМТ.
Знаєте, і знову тут таки виступає на перше місце те, що я завжди люблю робити, міксувати, робити колаборацію, інтегрувати все, тому що в громаді створена Ліга лідерів, вона не має назви, вона називається Ліга лідерів, вона об'єднує всіх дітей органів учнівського самоврядування, це є конкретно лідери, які очолюють в своїх закладах, і саме на базі нашого простору вони реалізовують свій проект, який називається ООН. ООН – гарна назва, але розшифровкою вона йде як Організація об'єднаних НМТшників, і вони самі, як то кажуть, підтягують один одного, щоб здати НМТ на 200 балів.
Угу.
Кожен із них має свій, як вони кажуть, профіль, кожен свій має свій предмет. Це фізика, хімія, українська мова. Це справді ті діти, які виграють олімпіади на обласному рівні, насправді є достатній рівень знань. І вони це роблять в нашому просторі щочетверга на 17:00, тому при нагоді запрошую. Звичайно, вони це роблять безкоштовно за чашкою чаю, з певними своїми нотатками, які вони приходять. І, до речі, діти з старостинських округів під'єднуються по Zoom чи Google Meet, яку там вони собі обирають в певний день платформу, залежно від того, хто проводить ці заняття, кому до вподоби.
Угу.
Тобто, ну, це теж набирає обертів. Я не скажу, що зараз їх багато, близько 10 таких дітей збирається, але кожного разу з'являється хтось новий.
Пропоную вам, пані Ольго, трошки присісти, бо ми вже так трохи по лісі нагулялися, можливо, трошки перепочинемо.
Да. Не буду заперечувати, сядемо трошки.
Як ви оцінюєте вплив молодіжного простору на молодь громади?
Ну, для мене це колосально, тому що я завжди і в попередньому інтерв'ю, і зараз моя думка є незмінною про те, що справді це місце спілкування дітей. Це те, чого потребують наші діти, це нові знайомства, це розкриття їхніх талантів, це якась, можливо, навіть навичка впевненості в собі. Тому для мене це, звичайно, гарне і таке дуже колосально важливе місце. Я б хотіла, щоб таке місце було в кожному старостинському окрузі у нас. І в Костополі навіть і не одне, чому б ні, діти з різних мікрорайонів можуть мати щось, як то кажуть, якусь свою таку гарну місцину в своєму мікрорайоні. Чому б ні, я це допускаю, так що для мене це справді важливо. Важливо, що він завжди функціонував. Єдине, що я розумію, що все-таки його треба зміщувати більш до вечірнього часу, його роботу.
Угу.
Бо я просто Здивована нашою молоддю, наскільки вона має такі, знаєте, ми маємо робочі дні <laughs> з робочими графіками, а їхній час не легший, тому що навчання, репетитори, в нас гуртки, вони приходять додому справді ввечері, вони, не знаю, вспівають вечеряти, вчити уроки, зранку вставати і на 8 годину йти на заняття. Тобто, мені здається, їхній робочий день набагато довше, ніж наш.
Ви знаєте, я почала замислюватися над тим, що в мене дитина так і є, і мені вже стало страшно, я вже навіть думаю, може, від чогось відмовлятися, але не знаєш від чого.
Ні, категорично ні.
Не знаєш від чого, немає від чого, немає нічого такого, що можна покинути.
Категорично ні. Дивіться, при нагоді в інтерв'ю буду закликати всіх батьків, які мають дітей до 14 років, якомога більше записувати в гуртки, давати змогу дитині знайти свою справу. І це нормально, коли дитина в такий вік обирає чим більше дітей, чим більше гуртків вона себе пробує. Вона не може себе знайти, вона переключається на інший гурток. Тому до 14 років вибір максимальної кількості гуртків є важливим. А після 14 дитина обирає якусь одну важливу для неї справу, яка, можливо, потім війде в основу її професії. От там уже треба дати нахил на от те, що обрала дитина. Послухати не те, що хочуть, як завжди, батьки, а то, те, що подобається дитині, і, можливо, спрямувати за 14 років уже її в тому руслі. Ну, це таке, знаєте, суто педагогічна основа.
У мене ще питання стосовно того, чи є якась назва молодіжного простору.
Ой, ну це ціла історія з назвою молодіжного <laughs> простору в нашому закладі. Вона мінялася, вона завжди змінювалася, вона і в процесі голосування була обрана, але, ви знаєте, на рівні України вже є скільки назв, що ми кожного разу потрапляємо в ту назву, яка вже є. Тому наразі ми її мали, але ми знову її не маємо. Бо під час інтерактивної реєстрації ми отримали відповідь, що назва в центрі вже є зареєстрована. Тому ми десь знову, можливо, будемо проводити опитування, дослухатися до думки молоді і обирати молодіжний простір з нашою назвою.
Значить, назва ще в активному пошуці.
<laughs> Да. Тому буду просити наших блогерів все ж таки проводити опитування, ну і треба визначатися. Хоча ремонт уже зроблений, якісь вже штрихи, просто є вже їхня основа, вони вже, так сказати, закарбувалися на стінах в якомусь інтер'єрі, ну але от назви нема, треба над цим попрацювати.
Сподіваюся, Ольга Ярославівна, ви знайдете ту лаконічну, влучну і цікаву назву для молодіжного простору. Дуже рада була спілкуванню з вами, було багато цікавої інформації. Я сподіваюся, нашим глядачам теж вона буде актуальною. Щиро дякую всім, хто були сьогодні з нами. З вами була програма «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі у наступному ефірі.